Зупинка без поворота, без аварійки, на проїжджій частині, без спецсигналів. Видите, как вы нарушаете? А я должен соблюдать. О, смотрите, он аварийку включил. О, блин. Наверное, услышал меня. <laughs> Блин. Еще спецсигналы надо, потому что без причинной остановки за это штраф придумали на аварийке.
Коли вже поліція почне діяти по закону, як же все це дістало? Тому що некомпетентність, незнання чинного законодавства, все це призводить до ось таких ось ситуацій, в тому числі і до конфліктів на дорогах України. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні подивимось цікавий матеріал, де водій чітко по закону починає розповідати працівнику поліції, як він повинен взагалі нести свою службу. Тому що цей працівник поліції не знає. А коли зустрічає такого водія, що він починає казати? Ну вже ж, у вас є ознаки, ми вам зараз постанову напишемо, а ще обмежимо вас у русі. Залишайтеся на цьому каналі, якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. Спочатку, друзі, я хотів би звернутися до усіх вас і подякувати, тому що ви неймовірно круті. Чому? По ситуації в Кам'янському, пам'ятаєте відео останнє стосовно працівників поліції, стосовно нападу на мого клієнта. Ситуація дуже стрімко розвертається і поки що я нічого казати не буду, однак згодом все детально вам розповім. Новини будуть дуже приємні. Цю справу ми будемо доводити до кінця, обов'язково, друзі. Дякую кожному за ваш донат. Тому що ми відкрили банку, щоб зібрати фінансову допомогу на захист нашого клієнта. Захист від ось таких ось ситуацій. І що ви думаєте? За годину наш збір виріс в два рази. Я навіть банку закрив, тому що не встиг. Всі деталі і мої звіти, вони будуть ось в моєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь. Тому залишайтеся на цьому каналі, скоро вже будуть дуже цікаві результати. А ще хотів би звернути вашу увагу, буде дуже крутий інсайт, про який також трохи згодом.
Зупинка без поворота, без аварійки, на проїжджій частині, без спецсигналів. Все. Видите, как вы нарушаете? А я должен соблюдать. И вот он говорит, вот я ему говорю, вот если бы вы спросили ТТНку, к примеру, я показал бы ТТНку с печатью. Я говорю, ну я у инспектора спрашиваю, покажи мне бумажку, что здесь рух обмежений. А он не показывает. Так что за несправедливость? То есть я должен, выходя там в рейс, иметь документ, а вы, выходя на службу, не должны. Бред какой-то. Схералик. О, смотрите, он аварийку включил. О, блин. Наверное, услышал меня. <laughs> Блин. Еще спецсигналы надо, потому что без причинной остановки за это штраф придумали на аварийке. Нельзя беспричинно использовать аварийную сигнализацию, если это не прописано П Д Д.
Працівники поліції самі порушують правила дорожнього руху, тому що дійсно водій вірно їм каже про те, що Аварійну сигналізацію чому ви світлову не включили? Є правила дорожнього руху. Чітко вони визначили пунктом дев'ять дев'ять, що аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена. І є випадки, коли водій повинен це зробити. Що цікаво, якщо б водій би зробив таким чином, то працівники поліції вже б бігли та складали б статтю сто двадцять другу, частину другу. Вони завжди це, майже завжди це роблять. Хоча навіть за таке правопорушення, якщо воно і є, буде відповідальне за статтею сто двадцять п'ятою Кодексу України про адмінправопорушення. Там передбачено попередження. Попередження, до речі, друзі, не забувайте, складається в письмовому вигляді.
Я маю повне право вас обмежити до закінчення комендантської години.
А пофиг. Давайте. Бумажку обмеження руху, а я потом адвокату дам, и он будет вас дрючить. Укажите там свои данные и тому подобное, а потом будем... О, только не я буду приходить, нахрена. Есть адвокаты для этого, а хай они ходят. А то вот мне нравится ваш мониторинг, говорит, так вы ж потом можете оскаржити, подати в суд. Я говорю, схерали. То есть я как дол... должен оплатить шестьсот тридцать гривен, ходить три месяца в эти суды.
За що? Що ви
Ну, если ваши, ну, если там вы там что-то... Вы...
до відповідальності, вам цього ж слова ніхто.
Не, ну я вообще говорю, что если вдруг что, да, там, вот.
Я понял, ви не за цю ситуацію, а загально.
Да, да, в загальному. Ну, а по, ва- по этой ситуации он говорит, ну, вы можете написать там скаргу. Я говорю, а что скаргу? Ну, и начальник пальчиком подергает, скажет, ну, Кононенко, ты же больше так не делай. Видишь, дурака остановил. Все, отпусти дурака. Вот, и все, вам же ни хрена. Ни материального какого-то збитка там, ни морального, да, что вы там остановили там и тому подобное. Ни хрена. Ну, максимум вас зимой в отпуск отправят. Ну, это максимум. Премию не дадут один месяц. И, ну, это все, что, все, что повлияет на инспектора. А то, что он потом начинает втирать, о, слушай, сто тридцатое, наркотичне сп'яніння, що-то у вас руки тремтять, щось у вас зрачки не так выглядят, как ему хочется. А отказываться, сука, нельзя у нас по закону, бо отказывайся, признаешь, что ты наркоман, ну или алкоголь.
Є таке?
Да, так это называется доебаться, я вам так скажу.
Я ж не вбачаю вас ознак.
Мало ли. Ну, сейчас бы у меня там рука вот так дрожала, вы сказали, о, блядь, рука трусится.
Я би при зупинці ви, визначив вас, бачив ознаки.
<laughs>
Я вам це повідомив, я вам сказав.
Ну, я не знаю, меня вон львовские остановили, четыре мента, спустя полчаса общения решили вбачати в мені наркотичне сп'яніння. Потому что поняли, что как-то тяжко.
Бачите, ось всі ці дії, вони нагадують нам ту ситуацію, про яку я казав раніше. Персональна, індивідуальна, фінансова відповідальність працівника поліції. Тому що вони е, вчиняють дії, однак жодної відповідальності за це не несуть.
Є відповідальність, ми це розуміємо. Однак особисто, особисто працівника поліції вона майже, майже не стосується. Тому що ми розуміємо складний процес, якщо навіть отримується компенсація, вона стягується з казначейства. Тобто, фактично, з наших з вами податків. А працівник поліції, ну, не отримує майже нічого за свої незаконні дії. І це повинно бути змінено. Однак трохи згодом ми повернемось до цього питання, і ще в мене є декілька крутих проєктів в плані законодавчих змін. І я вже звернувся до деяких народних депутатів. Подивимось, як буде далі. Однак перспектива є, і, як то кажуть, друзі, треба стукати і вам відкриють. Друзі, на сервісі онлайн-страхування хотлайн.фінанс Чорна п'ятниця, а це означає, що до кінця листопада ви можете оформити автоцивілку з вигодою до тридцяти відсотків. Як це зробити? При оформленні поліса вводите промокод Black Friday, який дасть миттєву знижку п'ятнадцять відсотків. Та ще до п'ятнадцяти відсотків ви можете отримати на бонусний рахунок, залежно від страхової компанії. Кількість бонусних гривень вказана біля конкретної пропозиції. Тому, друзі, залітаємо за посиланням в опис під цим відео та забираємо свою вигоду.
Обмежуйте, давайте бумажечку, обмежуємо, пишите свои данные, участок дороги, со скольки до скольки, я потом на работе предъявлю, скажу, вот, Кононенко мене обмежив. А дальше мой адвокат будет уже играться по судам. О, так что давайте, Кононенко, хотите, давайте, ограничивайте меня, не вопрос. Пишите бумагу об ограничении в период с часу ночи там до пяти.
В усній формі повідомляю.
Не, мне в устной форме, мне на работе скажут, что значит в устной форме, а причина. Еще раз говорю, мониторинг по номеру телефона передал вам на личный телефон данные мои.
Ви Олег, я вас питаю?
Я вас спросил первый. Вы ответите на мой вопрос? То есть мониторинг.
Е, нічого не передавав.
А откуда у вас на телефоне данные?
Які дані?
Ну, знаете, сколько имен, мужских имен есть?
А прізвище?
А вы пока еще прозвище не назвали. Как можно было с сотни имен? О, вы уже на телефоне своем что-то клацаете. Вот видишь, как работают вот наши менты. Все, Кононенко, разговоры есть? О, видишь?
Олександр.
Вот то, что я говорил. Вот эта вот система называется зажопье.
Що цікаво, працівник поліції обмежив водія в усній формі. Ну що це таке? Ви не маєте права взагалі вчиняти дії, які не передбачені чинним законодавством України. Працівник поліції, як працівник влади, він повинен діяти в рамках статті дев'ятнадцятої Конституції України. Ось вона, друзі, прочитайте, щоб кожен з вас знав. А ми діємо, як громадяни України, таким чином. Нам дозволено все, що не заборонено законом. А вони повинні діяти лише в межах і в спосіб, який чітко врегульований чинним законодавством України.
Якщо відбувається така ситуація, що повинен водій зробити? Обов'язково фіксувати, обов'язково залишати скаргу на нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, повідомляти про всі ці події, залишати скаргу, якщо це незаконна зупинка транспортного засобу, якщо це незаконні дії у вигляді перевищення влади або службових повноважень працівником поліції, обов'язково звертатися з відповідною заявою на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідувань. В свою чергу, ми із багаторічного нашого досвіду роботи з працівниками поліції, притягнення їх до відповідальності, все це чітко розуміємо, і тому в нашому клубі розробили певну монографію, яку кожний учасник клубу отримує, коли долучиться до нашої спільноти, і там є зразки заяв, скарг, які ти можеш відірвати, одразу записати та подати. І це дуже зручно. Що цікаво, дійсно, це велика проблема того, що коли працівник поліції отримує ваші дані. Наприклад, ви залишаєте на нього скаргу на сто два, вона падає йому в планшет, і він бачить, хто є скаржником. Це дійсно велика проблема. Ем, і як з неї виходити? Є вихід. Якщо ви їдете не один і відбуваються незаконні дії з боку працівників поліції, нехай ваш пасажир повідомляє про відповідні обставини, щоб вас не було притягнуто до відповідальності, тому що часто виникають випадки, коли працівник поліції нічого не може зробити, водій нічого не порушив правил дорожнього руху, а однак хоче дуже написати постанову. Тому таким чином через сто два вони отримують ваші дані, тому що скарги анонімно не приймаються.
Олександрович, заборонено ніч- нічого не перевозити.
А вы что-то предлагаете? Форма вопроса странная, ну... А, давайте зайдем с другой стороны. Если человек что-то везет, и вы, к примеру, у него спрашиваете, а, у маньяка, ты маньяк, он вам что-то ответит? Ну, вот, ну, подумайте, а, просто объективно.
А ось це, друзі, для мене взагалі дуже смішна історія. Щось заборонене везете? До чого ці питання? Все вірно водій і звернув увагу. Навіщо взагалі таке запитувати? Ну, працівник поліції, коли він знаходиться на службі, він повинен максимально сприяти водію, допомагати, коли в цьому є необхідність та потреба. Однак вони чомусь діють трошечки по-іншому. Для них водій чомусь апріорі є порушником. І не забувайте про те, друзі, що законом України про національну поліцію чітко передбачено статтею другою, що завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах і є визначення забезпечення безпеки і публічного порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидія злочинності, а також надання в межах, визначених законом, послуг з допомоги особам, які з особистих економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.
А як ми бачимо в цій ситуації, працівник поліції зупиняє, обмежує рух, і йому все одно, що ти там везеш, куди, в тебе є накладні чи нема, все. Ось він хоче, щоб було так, як він хоче. Ні, друзі, так не буде. Настають часи, коли все це повинно бути змінено докорінно. І працівник поліції зобов'язаний працювати в рамках чинного законодавства. Якщо він це не робить, він повинен нести відповідальність. Якщо він перевищує владу, він повинен нести відповідальність. Ось за таким принципом. Це дуже важливо, тому що в іншому випадку працювати так не буде. В свою чергу водії також повинні дотриматися правил дорожнього руху. Я завжди на це звертаю увагу. Ось дуже, дуже корисний посібничок, двадцять рішень Верховного суду та ще багато дуже корисної літератури в нашому А Д-шопі. В описі під цим відео переходьте, придбайте для себе корисну літературу. Тому що зараз, в цьому місяці, в нас будуть знижки і в шопі, і в клубі. Тому долучайтеся. Усі відповіді на актуальні питання на сьогоднішній день ви можете отримати на YouTube-каналі Клубу юридичного захисту водія А Д. Переходьте обов'язково в описі під цим відео. Маю надію, що багато підписників мене почули і все ж таки підпишуться на цей канал. Друзі, свою думку залишайте в коментарях під цим відео, що ви думаєте з тих міркувань, про які я зазначив у сьогоднішньому випуску. Не забувайте обов'язково підписатися на канал, тому що вас буде чекати дуже-дуже-дуже цікаві новини стосовно подій в Кам'янському. І ще дуже багато цікавих розборів юридичних аспектів, як захистити свої права і вміти ними користуватися. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.